Всім привіт! Сьогодні я хочу поговорити з вами про те, наскільки прозорий уряд в Данії. Ви знаєте ці всі скандали зараз, які в Україні вирують, про цю славнозвісну подорож Тищенка до Таїланду, про скандал з закупівлями в Міністерстві оборони, що вони ніби купують продукти по завищеній ціні. І мені стало цікаво, як контроль за службовими видатками, за всім тим, чим займаються міністри в Данії, як він відбувається публічно. Мене раніше не дуже цікавило це питання, тому що якщо вам хоч щось відомо про Данію, то, скоріш за все, ви знаєте те, що в Данії рівень корупції, він надзвичайно низький. І тому не так часто спливають питання довіри там, чи недовіри до депутатів, міністрів і до їхніх видатків. І от те, що я знайшла сьогодні, мені здалося настільки цікавим, що я хочу поділитися з вами. Значить, кожного місяця міністерства, всі данські міністерства, вони повинні публікувати публічно або викладати в публічний доступ усі витрати, які були в того чи іншого міністра. Кожного місяця, до 8 числа кожного місяця, всі міністерства повинні надавати звіт про те, скільки було витрачено грошей міністром на поїздки, скільки було витрачено на всякі зустрічі, які подарунки він отримав, міністр, за той місяць, і які були в нього видатки. Наприклад, якщо він куди приймав участь десь, то, можливо, він теж витрачався на подарунки для когось. Тобто ця вся інформація, вона є публічна, вона є також в архівах, да, це все зберігається. І кожна людина, я можу подивитись, ви можете подивитись, наскільки, наприклад, куди і коли літав міністр фінансів Ніколай Вамен. Ніколай його звати, здається, Ніколай. Скільки він витратив, що йому подарували. Ну, коротше, я сьогодні читала і я зачиталась, тому що мені, по-перше, ну, якби, ну, стало дійсно цікаво, якби, скільки поїздок, наприклад, от за кордон в цього міністра, що йому дарують, скільки йому дарують, тому що це все вони повинні документувати. Я розумію, що, мабуть, для тих, хто живе в Україні і розуміють, скільки грошей витрачається міністрами українськими, і не всі там кошти прозорі, да, і не зрозуміло там, чи він в якому готелі зупинявся, скільки на це було потрачено, да, там, не знаю, шампанського випито, і все це за чиї гроші, можливо, там ще кудись пішли недоцільно гроші. Раніше так було, да, там, 15 років назад, 10 років назад. Зараз я сподіваюся, що цього все стає в країні менше і менше, і одного дня корупції взагалі в Україні не буде. Я думаю, що це все до цього йде. Але давайте ми зараз подивимося з вами, от реально, які були реальні витрати міністра фінансів датського в грудні місяці і які подарунки і від кого він отримав. Давайте я вам зараз зачитаю.
Мені здається, що це взагалі, ну, коротше, це Данія, така Данія називається. Значить, що, от я відкрила вам звіт з Міністерства фінансів за січень, тобто тут вказані його видатки за грудень, і там також є перелік за попередні місяці. Значить, так, тут витрати на його службові поїздки. В грудні у міністра фінансів не було службових поїздок, в листопаді також і в жовтні також. А в вересні, наприклад, він їздив в Ольборг на якийсь конгрес 24-25 вересня, значить, міністр по фінансам був на конгресі в Ольборзі, він потратив на транспорт 0 і на ночівлю десь 1117 крон. Тут не зазначено, в цих звітах не зазначена валюта. І я вже думаю, можливо, це в євро, але я читала окремий документ, в якому регулюється положення, що саме має бути в цих документах, які витрати повинні надаватися, коли, і там написано, що це все, ну, якби, повинно бути оформлено в кронах. Тому я, основуючись на основний документ, роблю припущення, що суми, вказані на екрані, які ви бачите зараз, що це в данських кронах. Коротше, виходить, небагато він потратив. На ночівлю він потратив всього то 1117 крон, і на forplejning, на всякі там екстра речі 90 крон. Тобто це менше, ніж 200 євро він потратив на цю поїздку з державних грошей. І це насправді, це, коротше, менше, ніж, наприклад, <laughs> я не знаю, де вони такі ціни беруть, готель за 1100 крон за одну ніч – це абсолютно стандартна ціна, це не якийсь там крутий, я не знаю, номер. Коли ми їздимо по роботі, чи по Данії, наприклад, в Копенгагені ми були, зупинялися там в готелі, в якому ми останній раз були, Комвел, здається, чи що. Коротше, я заплатила за одну ніч те щось чи 995 крон, якось так, десь біля 1000 крон я заплатила за одну ніч, і там номер був якби самий-самий звичайний. Тобто ми бачимо, що судячи з такої ціни, хіба що в нього там дуже, я не знаю, якась суперова знижка всюди, то виглядає так, що він зупиняється в звичайних номерах. Ідемо далі. Значить, ще в вересні місяці він їздив на Вібю. Вібю – це в Орхусі. Це Arla Food, це велика компанія Arla, тут у них headquarter. І він 12 вересня, значить, відвідав Арлу. Транспорт 0, тому що в нього є, мені здається, автомобіль службовий, тому коли він користується автомобілем, значить, ну, витрати якби і не пишуться тут, тому що це входить в його package там зарплати, яка теж, до речі, всі зарплати міністрів, вони є загальнодоступні, і ми також можемо на них з вами, якщо хочете, сьогодні подивитися. Так от, він потратив, він не зупинявся на ніч, і всього його поїздка обійшлася в 132 крони. Не знаю, може, він воду якусь купив з бутербродом. Коротше, небагато. Потім, де він ще був? 9-10 вересня він був у Празі, в Чехії. Він, так, розширено формель Екофін, якась, не знаю, якась мьоди в нього була зустріч дводенна в Празі. І тут він на транспорт потратив 7 тисяч крон, це десь трошки менше, ніж 1000 євро. Ну, виглядає, да, мабуть, це ціна квитка, я навіть не впевнена, чи це бізнес-клас за такі гроші, щось не дуже то й багато. За ночівлю нічого тут немає, не знаю, можливо, це оплачувалось кимось іншим. Forplejning 58 крон, це, скоріше все, кажу, або бутилка води в готелі і якісь горішки, і то <laughs> щось мало. І ще якісь удгіфти в нього були, видатки 158 крон. Тобто вся поїздка на 2 дня в Чехію йому обійшлася в 7300. Це не набагато більше, ніж, кажу, ніж стандартна якась поїздка на 2-3 дні робоча, яка є, якщо ви працюєте там в Данії в офісі, да, і вам треба кудись їздити по роботі, то ви плюс-мінус так само компанія за вас і заплатить, включаючи там переліт, готелі, їжу і оце все. І ще також він відвідав, дивіться, він був з 2 по 5 вересня в Орхусі, він був на фестивалі їжі. І тут нема, до речі, ніяких видатків. Не знаю, мабуть, ще це не пораховано. Тут написано, що ще не підраховано. Окей, ще не підраховано оці видатки за вересень, хоча дивно, тому що вересень був давно, зараз у нас кінець січня. Ось, ну неважливо. Коротше, в вересні місяці на все про все він потратив на оці видатки стосовно поїздок 8633 крони. Це там скільки, не знаю, 1100 євро, трошки більше. Ну, коротше, це для українських міністрів це, мабуть, смішні гроші. Ну, мабуть, це в них так один день коштує куди злітати. Я не знаю, скільки Тищенко потратив на поїздку в Таїланд. Да? Я щось сумніваюся, що він там летів Ryanair чи якимось лоукостом в Таїланд. Ну, не знаю, ладно, не будемо осуджувати його, тому що я не знаю насправді, скільки він там потратив. Добре, значить, давайте подивимося саме цікаве. Для мене це ті, які подарунки він отримав. Отже, Міністр фінансів Данії в грудні місяці отримав такі подарунки від компанії DI Лакріс. Навіть у цих подарунках, що я зараз зачитаю, дуже чітко видно, що данці дарують один одному. Тому що ви розумієте, да, що міністри – це данці, ті, хто їм дарують, скоріш за все, теж, якщо не зазначено інше, ці всі компанії, то оці всі подарунки – це є стандартні данські подарунки, які данці люблять дарувати один одному по якомусь приводу. Значить, йому подарувала одна компанія Лакріс, потім інша компанія Dansk Erhverv подарувала йому дві пляшки червоного вина, якийсь там фонд будівництва подарував йому два пива, ще данські редерії подарували йому знов лакріс, цукерки. Так, як це, Union Fødevare, це харчування, подарував йому дві бутилки вина, дві пляшки вина. Значить, наступний організація подарувала йому <laughs> жарений миндаль. Комуна Орхуса подарувала йому шоколад. Форенкредит подарував йому пляшку шампанського. Гавань Орхуса, Орхус, цей гавань подарувала йому хоптіміста. Ви пам'ятаєте, да, що таке хоптіміст? Я колись розповідала. Коротше, це всі ті подарунки. Реально, пам'ятаєте, відео колись я знімала десь в грудні, мабуть, про те, от там про подарунки, да, бо мене питали люди, що данцям подарувати, якщо там колега чи начальник, а ми хочемо щось зробити приємне, які вони дарять один одному подарунки. От то, що я вам зараз зачитала, то це вони реально дарять. І я про це говорила і в відео своєму, що той самий хоптіміст, те саме там вино, шоколад, лакрісові цукерки. Це те, що буде такий дуже безпечний подарунок, тому що данці дарять це один одному постійно. Ось, так що отакі от подарунки отримав міністр фінансів в грудні. Поки що виглядає так, що робота міністра фінансів не є дуже привабливою. Якби цей список цих подарунків, мені здається, побачив якийсь такий український матьорий депутат, який в політиці крутиться років 10 або більше і знає, які подарунки можна отримати, або ті, які нещодавно попалися там на взятці 400 тисяч доларів, да, один, другий щось там трошки менше. Ну, коротше, ви розумієте, де взятка в 400 тисяч доларів і де цукерки лакріс і дві пляшки пива. І це реально, якби це реальність данських міністрів, це реальність данських політиків, всіх публічних людей.
Можливо, да, я допускаю, що є десь там 1-2% щось темне відбувається, десь хтось, звичайно, людей немає ідеальних, хтось десь колись комусь або запропонував, або сам дав взятку, ну, в тій чи іншій формі. Да? Але в загальному більша кількість депутатів, міністрів, всіх тих, хто знаходиться на службі в держави, вони живуть чесно і вони платять податки, вони мусять документувати всі свої подарунки, які вони отримують, і вони це роблять. І це насправді дуже класно. От хто мене там питає, наприклад, або думає, о, які там в Данії переваги життя. Да, з одної сторони, це отака перевага, яка не напряму впливає на моє життя. Тобто від того, що Ніколай Вамен чи інший міністр, він задокументував, скільки він подарунків отримав, і він розписав, скільки конкретно він потратив на свої поїздки, і коли він був у поїздках, то він зупинявся в звичайних готельних номерах, судячи з їх вартості, то на моє життя особисто це, звичайно, впливу немає. І можна сказати, да, а от в Данії там медицину треба довго чекати, чи ще щось, чи ще щось. І отакі плюси, вони, можливо, непомітні, тому що, кажу, це не те, що впливає на ваше життя безпосередньо. Воно впливає тим чином, що це таке суспільство, що я живу в суспільстві в Данії, де якби в цих витратах хтось побачив, кажу, там, в подарунках, наприклад, я не знаю, якісь дорогі часи, або побачив, що він кожен місяць, Ніколай Вамен, він зупиняється в якихось королевських номерах дуже дорогих, або би хтось побачив, що в нього там поїздка в Таїланд з сім'єю чомусь списана з державних коштів, а не своєї кишені, і взагалі непонятна якась поїздка там в Таїланд в нього, то в суспільстві це просто так би не минулось. Тобто питання були би до нього і чи будь-кого, тому що ця вся інформація є в публічному доступі. Я впевнена, що є журналісти, люди, які моніторять це, і це нормально, коли суспільство, воно прозоре і воно питає людей, тих людей, хто отримує зарплату з бюджету державного, куди пішли гроші, і вони очікують, що людина, яка працює на державу, вона не буде витрачати туди-сюди гроші, розкидатися чужими грошима, а якби не своїми. Да? Якщо ти хочеш розкидатися грошима, то, будь ласка, витрачай те, що ти отримуєш, свою зарплатню. То, що міністри собі витрачають в свій вільний час, вони можуть їхати куди хочуть, вони можуть витрачати скільки хочуть. Да? Це їхня справа. Але коли мова йдеться про державні кошти, це вже інше питання. І суспільство в Данії, воно не пробачить, якщо побачать, що гроші були використані Без цільового призначення, да? Тобто не на потреби держави йшли, і дійсно людина не їхала по роботі, а там ми побачили, я не знаю, просто зараз не можу вам сказати, якийсь такий навести яскравий приклад. Ну, от просто думайте про Тищенка, і, <laughs> можливо, вам якби стане все зрозуміло. То такого, кажу, Україна би не пробачила. І не Україна, Данія не пробачила, але добре, що і Україна вже, я бачу, Тищенку теж не пробачить. Я сподіваюсь, що такого буде в Україні все менше і менше, да, безпреділа, що дійсно будуть йти в політику ті люди, які хочуть щось змінити в країні, які люблять Україну і які готові працювати так за нормальну зарплату, а не просто для того, щоб, не знаю, построїти собі три замка, купити два літака і насолоджуватися найкращим сервісом до кінця свого життя. В Данії люди, які працюють на державу, ті самі міністри, повірте, вони отримують зарплату нижчу, ніж якби ця людина пішла працювати в приватний сектор. Тобто, уявімо, наприклад, це той самий Ніколай Вамен, замість того, щоб бути міністром по фінансам, якби він пішов в приватний сектор і працював, наприклад, в тій самій компанії в датській Арла, і був у них, не знаю, CEO, да, або CFO компанії, то його зарплатня була би набагато більша, ніж та, яку він отримує зараз. Зарплата міністрів данських, вона також є публічною всіх. І це, так, вона виглядає велика, але насправді, якщо так подумати, що вони отримують за цю зарплату, що ти постійно на виду, ти публічна людина, за тебе постійно все питають. Да? Тобто, звичайно, там є і свої плюшки, але, от я кажу, для мене, якщо порівнювати, що ця людина могла робити все те саме і не бути такою публічною, просто от іти працювати в приватному секторі, і плюс ще, окрім зарплати, там маючи акції компанії, то просто зарплатня тоді вона збільшується, ну, нехай не в рази, але відсотків на 50 так точно. Тому мені здається, що в данську політику ідуть люди, які люблять цю країну і які хочуть працювати на те, щоб покращити цю країну. Звичайно, тут є і люди, які просто люблять владу, тут є люди, хтось любить і гроші, але ви бачите, що тут не можна так збагатитися, наприклад, будучи при владі в Данії, як можна збагатитися в якихось країнах, де не такий контроль над тим, куди йдуть фінанси. Тобто не можна зараз собі уявити, що хтось з депутатів парламенту чи міністрів, що вони собі такі схеми проводять, як я просто не хочу зараз там погано говорити, да, про Україну, про які схеми вміють проводити в інших країнах, де корупція, вона більше процвітає, ніж в Данії. Кажу, тут більшість людей, більшість депутатів, більшість міністрів, вони все-таки працюють на благо держави. І я дуже сподіваюся, що саме так, саме таку модель відкритості, прозорості вибере для себе і Україна в майбутньому. І це не вчора міністри в Данії почали публікувати свої витрати. У рамках політичної угоди, укладеної 30 квітня 2009 року між урядом і Данською народною партією, соціал-демократами, Соціалістичною народною партією та лівими радикалами, було запроваджено схему прозорості щодо витрат і діяльності міністрів. Ця угода передбачає, що міністерства повинні оприлюднювати інформацію про видатки та діяльність міністрів не пізніше 8-го робочого дня місяці. Я сподіваюся, що схожа угода буде укладена і в Україні після закінчення війни для того, щоб кожен українець міг зайти на сайт і подивитися, куди і скільки було витрачено тим чи іншим міністерством, міністром, депутатом, якщо ці гроші були виділені з державного бюджету. І це є нормально, і я кажу, я дуже сподіваюся, що ця схема вона дійсно буде працювати. Я знаю, що зараз багато говориться про те, що Америка, вона дає допомогу, але вона зараз і контролює, куди допомога йде. Насправді я вважаю, що це правильний підхід, тут немає якби, ну, на що ображатися, це є абсолютно нормальне бажання країни, яка виділяє фінансову допомогу, знати, куди ці гроші йдуть. Тому я бажаю мудрості українським політикам і тим людям, які якби відповідають за отримання допомоги і її розподілення, для того, щоб вони дійсно мудро могли витратити ці гроші, направити їх в правильні русла і дати відповідний звіт тим ревізорам, які пізніше якби будуть цього питати. На цьому я з вами попрощаюся і розповім вам трошки більше про життя в Данії, ще якусь частину життя в Данії в наступному відео. До побачення!